Київська асоціація пляжного футболу КАПФ, третього туру основного етапу. Закінчилося на рівний REZULT сезону сервіт
REZULT Сервіт відразу приголомшливий початок, відразу Сервіт забиває, відразу Олександр Кравченя, але з центра Владлен Петльований, як і туром раніше, Владлен Петльований відправляє м'яч прямо в команди Сервіт. Кравченя хоч і забив, хоч і Сервіт вийшли вперед, але втримати не суміли. Ну що ж, черговий, черговий матч молодість проти досвіду. Якраз таки замість Вячеслава Мельничука вимагають відійти на кутовий прапорець, зробивши коридорчик. Акуленко, Акуленко молодший, Акуленко молодший, REZULT після повернення. Сімка Результу зараз забиває. Що Степаненко квадратом зараз е, намагається розташуватися Сервіт всі в широких точках. Потрібно хоча б комусь забігати в центральну зону. А удар Баженко відмахнувся прямо в обличчя, але нічого проти правил не вгледів арбітр, який був поруч Городинський. Овсянніко відібрав м'яч у Мельничука, молодої зірки загалом київського пляжного футболу. Каграманов з другої спроби. З другої спроби вісімнадцятка команди.
Із одноклубником і тут же відскочив Олексій Макаренко. Зараз є Мельничук. Доходить, доходить передача до шістнадцятки. Обігрують Акуленка. Удар Боженко. З другої сторони Овсянніков з'явиться в грі Боженко. Боженко ліворуч на партнер. В дальній стійці немає нікого, але є на добиванні зі стрічки. Парирують гравці Сервіта до Білі. Степаненко. Зараз на кутовий прапорець набігає. Кирил віддає Степаненко. Не ви... І білі розігрують, намагаються побудувати свій наступ, адже вони право на атаку заслужили своїми силами, виборовши м'яч. Овсянніков зараз сигналізує, сигналізує дружині, що Микола Каграман проти нього. Кокоровець зберігає м'яч через годівлю назад. І удар знову Боженко. Від у сьогоднішньому протистоянні. Зараз Кравченя розбігається. Кравченя, Шульго майже парирував. Забиває. Забиває зараз Олександр Кравченя. Удар реалізував він пенальті. І відразу, відразу побіг з центральної лінії Артем Гарбуз прямо в дев'ять. Прямо к матча. Акуленко якраз таки через це і був в минулому турі дискваліфікований. І зараз Акуленко в першому. Можливо, хтось би й добіг. Непогано поміж ніг прокинув Кокоровець Миколі Каргаману. Владим Підльований. Ні, не, не рукою. І Кокоровець пішов блокувати удар від Владлена Петльованого. Не встиг. М'яч знайшов. Знову хлопці підтверджують статус фаворитів у цій зустрічі, але Кравченя! Але Кравченя зараз.
Зараз ледве Шульга міг пропустити таким ударом за в червоному. Пролітає воротар Гарбуз. Пробиватиме. Акуленко до другого забитого голу. Мельничук. Шортики Володимир Боженко. А Кравченя просто стомлено похилився перед цим ударом. А Боженко не вгадав. Не вгадав зараз напрям. І зараз Боженко пробиває Волоха. Волоха справляється з цим пострілом і на Мельничука. Відразу Микола Каграманов відібрав м'яч у Мельничука. Удар. шістнадцятий номер був на один на ударній позиції. Перевага в два м'ячі команди REZULT. Зараз Кравченя! Ну що? А ось і інтрига. шість п'ять. шість п'ять. Про Шульга. Каграманов. Каграманов. Під право. І це крапка. Це крапка в цій зустрічі. Зараз удар від вісімнадцяти. Вже стрибав не гірше, аніж Криштіану Роналдо. сім п'ять. сім п'ять. Перевага в два м'ячі. Кравченя грати далі. Дмитро Лось. Лось Степаненко пробиває Шульга. Ліворуч. Шульга. Овсянніков. Овсянніков простріл. Овсянніков з гострого кута. Зараз Овсянніков має. Червоні заробляють три бали. Сервіту не засмучуватись. Все.